Сьогодні коротке, дотепне і абсурдно кумедне оповідання Філіпа К. Діка «Очі мають», написане у 1953 році. Головний герой читає звичайну книжку, але в кожній фразі бачить докази того, що людство давно підмінене інопланетянами. Від фрази «він поклав око на неї» до «вона мала зелені пальці». Усе здається зловісною змовою. Це найкоротша, але одна з найсмішніших історій у творчості Діка. Очі мають, Філіп К. Дік. Цілком випадково я відкрив це неймовірне вторгнення на землю форм життя з іншої планети. Поки що я нічого не зробив із цього приводу і, правду кажучи, не можу придумати, що зробити. Я написав до уряду. У відповідь надіслали брошуру про ремонт і обслуговування каркасних будинків. Та все це, зрештою, вже відоме, я не перший, хто це виявив. Можливо, все навіть під контролем. Я сидів у кріслі гойдальці і байдуже гортав сторінки м'якої книжки, яку хтось забув у автобусі, коли натрапив на згадку, що й навела мене на слід. Першу я не відреагував. Знадобився час, аби усвідомити повну суть. Коли я збагнув, мені стало дивно, як я одразу цього не помітив. Ішлося явно про нелюдський вид з неймовірними властивостями, не місцевого походження. Вид, який, зауважу, зазвичай маскується під звичайних людей, проте їхнє маскування виявилося прозорим після спостережень автора. Було одразу очевидно, автор знав усе. Знав усе і сприймав це цілком буденно. Речення, і я тремчу, згадуючи його навіть тепер, звучало так. Його очі повільно блукали кімнатою. Мене охопив незрозумілий холод. Я намагався уявити ці очі. Вони котилися, як монети? Ні, уривок цього не вказував. Вони ніби рухались повітрям, а не по поверхні. І, здається, досить швидко. Нікого це не здивувало. Саме це мене і насторожило. Жодного натяку на подив щодо такої безглуздої речі. Згодом питання розгорнулося ширше. Його очі переміщалися від однієї людини до іншої. Ось вона, суть. Очі явно відокремилися від решти тіла і діяли самостійно. Моє серце шалено забилося, дихання перехопило в горлі. Я натрапив на випадкову згадку про абсолютно невідомий вид, безперечно, неземного походження. Та для персонажів у книзі це було цілком природно. Отже, вони належали до того ж виду. А автор, у мене закралася підозра. Автор сприймав усе надто вже спокійно. Очевидно, для нього це звична річ. Жодної спроби приховати ці знання. Історія продовжувалась. Його очі зупинилися на Джулії.
Джулія, будучи леді, принаймні мала достатньо вихованості, щоби обуритися. Її описано як таку, що почервоніла і сердито насупила брови. Тут я зітхнув із полегшенням. Отже, не всі були прибульцями. Оповідання тривало. Повільно, спокійно, його очі обмацали кожен дюйм її тіла. Святі небеса! Та дівчина обернулась, тупнула ногою, і на тому все закінчилося. Я відкинувся на спинку крісла, задихаючись від жаху. Дружина і діти здивовано дивилися на мене. «Що трапилось, любий?» – спитала дружина. Я не міг їй розповісти. Такі знання надто страшні для пересічної людини. Я мав зберегти це в таємниці. «Нічого», – видушив я. Я підхопився, схопив книжку і вибіг із кімнати. У гаражі я продовжив читати. Було ще дещо. Тремтячи, я дочитав до наступного викривального уривка. Він обійняв Джулію. Згодом вона попросила його прибрати руку. Він негайно так і зробив, усміхаючись. Не сказано, що сталося з рукою після того, як він її прибрав. Можливо, залишив стояти в кутку. Можливо, викинув, мені байдуже. У будь-якому разі сенс був очевидний. Це була раса істот, здатних за власним бажанням від'єднувати частини тіла, очі, руки і, можливо, ще більше, без жодного моргання. Тут мені знадобилися знання з біології. Очевидно, це були прості істоти, одноклітинні, якісь примітивні організми, не розвиненіші за морських зірок. А морські зірки, до речі, можуть те саме. Я читав далі і натрапив на неймовірне откровення, вкинуте автором з абсолютно холодною байдужістю. Перед кінотеатром ми розділилися. Частина з нас пішла всередину, частина – в кафе на вечерю. Очевидно, двоїння, розділення надвоє з утворенням двох істот. Мабуть, нижні половини пішли до кафе, а верхні – у кіно. Я продовжував читати, руки тремтіли. Я справді натрапив на щось неймовірне. Мій розум хитався, коли я прочитав. Боюся, сумнівів не лишилось. Бідолашний Бібні знову втратив голову. А далі і Боб каже, що в нього зовсім нема кишок. Проте Бібні пересувався не гірше за інших, а інші були не менш дивні. Про одного з них сказано: він був абсолютно без мозку. Не залишалось жодних сумнівів. Джулія, яку я вважав єдиною нормальною людиною, також виявилася прибульцем, подібним до інших.
Цілком свідомо Джулія віддала своє серце юнакові. Не сказано, що сталося з органом потім, та мені було байдуже. Було ясно, Джулія жила далі, як і всі інші. Без серця, без рук, без очей, без мозку, без нутрощів, розділяючись навпіл, коли треба. Без тіні сумніву, вона простягла йому руку. Мене нудило. Пройдисвіт мав уже і її руку, і її серце. Я здригнувся, уявляючи, що він з ними зробив. Він узяв її за руку. Йому не хотілося чекати, він почав сам її розбирати. Почервонівши, я з гучним стуком закрив книжку і підхопився, але не встиг уникнути ще однієї згадки про ті безтурботні частини тіла, чиї мандри вперше навели мене на слід. Її очі стежили за ним усією дорогою по шляху і через луг. Я вибіг із гаража і рвонув назад до теплого дому, ніби ті прокляті очі гналися за мною. Дружина і діти грали в монополію на кухні. Я приєднався до них і грав з шаленою запеклістю, лоб гарячий, зуби цокотіли. З ними досить. Не хочу більше нічого чути, хай собі приходять, хай вторгаються на землю. Я не хочу мати до цього жодного стосунку. У мене зовсім немає шлунку для таких речей. Кінець. Ви слухали оповідання Філіпа К. Діка «Очі мають», озвучене українською для каналу КіберБард.